Маршрути, які дублюють один одного. І дуже неефективно бачити, коли по центру міста їздять маршрутки сумнівного технічного стану і наполовину заповнені. Так, кожний водій чи оператор того чи іншого напрямку, він якимось чином економіку зведе. Ну, для себе особисто. Але для міста, для вільності вулиць, для належної організації руху, ну, тут є багато питань. Тому ми сьогодні прийняли на нараді таке рішення, що ми будемо допомагати місту належним чином вийти із тої ситуації, яка склалася. Але не відміняти. Ні в якому разі. Ну, моє чисто об'єктивне, не суб'єктивне, об'єктивне інженерне бачення. Вибачитись, поправити і йти вперед.